Розп'яття Ісуса. А коли назнущалися з нього, зняли з нього плаща й зодягнули в одежу його, і повели його на розп'яття. А виходячи, стріли одного кіріянина, Симон наймення. Його змусили нести для нього хреста. І, прибувши на місце, що зветься Голгофа, цебто сказати, череповище, дали йому пити вина із гіркотою змішаною. Та, покуштувавши, він пити не схотів. А розп'явши його, вони поділили одежу його, кинувши жереба. І, посідавши, стерегли його там. І напис провини його помістили над його головою. Це Ісус, цар юдейський. Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч, а одного ліворуч. Глузування з розп'ятого Ісуса. А хто побіч проходив, його лихословили та головами своїми хитали й казали: Ти, що храми руйнуєш та за три дні будуєш, спаси самого себе, коли ти Божий син, то зійди з хреста. Так само ж і первосвященники з книжниками та старшими, насміхаючись, говорили: він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому, бо він говорив: я син Божий. Також насміхалися з нього й розбійники, що з ним були розп'яті. Ісусова смерть. А від години шостої аж до години дев'ятої темрява сталась по цілій землі. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: Елі, Елі, лама савахтані, цебто Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Дехто ж із тих, що стояли там, це почули й казали, що він кличе Іллю, а один із них зараз побіг і взяв губку та оцтом її, наповнивши, наструмив на трустину й дав йому пити. Інші казали: чекайно, побачимо, чи прийде Ілля визволяти його. А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі. І повідкривались гроби, і повставало багато тіл спочилих святих. А з гробів, повиходивши по його воскресінні, до міста святого війшли і багатьом і з'явились. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили, і те, що там сталося, налякалися дуже й казали: він бо справді Син Божий.
Було там багато жінок, що дивилися здалека і що за Ісусом прийшли з Галілеї і йому прислуговували. Між ними була Марія Магдалина і Марія, мати Якова, Йосипа, і мати синів Зеведеєвих. Похорон Ісуса. А коли настав вечір, то прийшов муж багатий із Ариматеї на ім'я Йосип, що й сам був навчався в Ісуса. Він прийшов до Пилата й просив тіла Ісусового. Пилат і звелів тоді видати. І взяв Йосип Ісусове тіло, обгорнув його плащаницею чистою і поклав його в гробі новому своїм, що був висік у скелі. До дверей гробових привалив він великого каменя та й відійшов. Була ж там Марія Магдалина та інша Марія, що сиділи насуп... насупроти гробу. Сторожа біля гробу Ісусового. А наступного дня, що за п'ятницею, до Пилата зібралися первосвященники та фарисеї і сказали: «Пригадали ми, пане, собі, що обманець отой, як живий іще був, то сказав: по трьох днях я воскресну. Звели ж гріб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли та й не вкрали його і не сказали народові. Він із мертвих воскрес, і буде остання обмана гірша за першу». Відказав їм Пилат: «Сторожу ви маєте, ідіть забезпечте, як знаєте». І вони відійшли і, запечатавши каменя, біля гробу сторожу поставили.